Вітання аграріям! Сьогодні дам відповідь на п'ять найбільш поширених запитань стосовно технології вирощування озимого ріпаку саме осіннього періоду. І так, найбільш часто ви запитуєте, скільки часу може захищати оцей протруйник, який нанесений на насінину. І незважаючи на те, в принципі, там певні дії, діючі речовини діють трошки менший час, інші трошки більший час, але, для прикладу, чи тіаметоксам, чи клотіанідин, вони все рівно тридцять днів і, і, і все. Тобто далі, так, може бути трішки більший період, але все рівно ми розуміємо, що ріпак – це та культура, яку пошкоджує величезна просто кількість шкідників, тому так, останнім часом ми не бачимо блішок, у нас нормальні сходи, особливо якщо є, наприклад, в цьому році в кого є, де на тій території, де достатня кількість вологи. Тому якби це оцих тридцять днів. Тобто, якщо ви сіяли п'ятнадцятого серпня, то до п'ятнадцятого вересня, в принципі, може, може. Але, звичайно, треба дивитися, тому що дійсно шкідників велика кількість, і з цим пов'язане друге запитання, чому така великість останні роки збільшується кількість шкідників. М'якші зими, шкідники перезимовують, шкідники більше розмножуються, розвиваються. Зараз ми маємо, а, яке сьогодні число? Яке сьогодні число? <laughs> двадцять шосте. двадцять шосте вересня, у нас температура двадцять п'ять градусів, відповідно, при такій температурі, звичайно, що будуть рости, рости, <laughs> буде рости ріпак і розвиватися, і розвиватися шкідники. І ви знаєте, в цьому році, прийшовши на поле, я ніколи ще не спостерігала такої картини, коли оця така оранжева муха ріпакового пильщика, пильщик ми знаємо, знаєте, ці такі е, чорні, чорні такі темні гусениці. А от саме муху пильщика, дорослу комаху імагу, ми рідко якби бачили в полі. В цьому році заходимо на поле і просто масово, масово е, заходиш, навіть такий шурхіт піднімається, тому що вони е, літають практично на кожній рослинці, вони присутні, і якби зрозуміло, що е, будуть гусениці, і вже є гусениці, от вже е, минулого тижня, принаймні в нас е, ми побачили, що вже є гусениці пильщика. Тому обстежуйте посіви, дивіться. Крім цих шкідників, звичайно, що в ґрунті ще пошкоджує і личинка хруща, і личинка совки, і дротяники. Потім у нас багато пошкоджує пильщик, і це можуть бути шалені втрати, тому що він повністю, гусениця, може згризти листкову пластинку. Ну і, звичайно, прихований хоботник, стебловий прихований хоботник. Якщо тепла, довга осінь, може розвиватися стебловий прихований хоботник, він залазить личинка всередину. І я пам'ятаю, що дуже давно, я, можливо, вже про це розповідала, це був, правда, один такий випадок <laughs> з досвіду, але Коли а, ми навіть не зрозуміли, що це, чому всередині, коли розрізаєш рослинку і всередині бачиш отаке коричневе, думаємо, що така хронічна якби нестача бору, не може бути, ми ж бор давали. А коли придивитися, знаєте, це коли ну, немає досвіду, ти можеш так спочатку якби, ну, не, не зовсім зрозуміти. Але коли придивитися, то це ходи від діяльності е, личинки. Тому обов'язково, прийшовши на обстеження посівів ріпаку, дивитеся і зверху на листкову пластинку і вириваєте, розрізаєте посерединці, щоб подивитися, що е, робиться всередині. І всередині ми дивимося не тільки за прихованохоботником, е, за личинкою, але зараз ми плавно переходимо до третього найбільш поширеного запитання – ріст регуляції. Якщо у нас на полі такий різнобій по фазах, тобто є там рослинки, які вже мають там шість листків, є які мають три-чотири і є сходи, ем, яку норму регулятора давати, і чи це не вплине, чи це не зупинить, не затормозить розвиток ем, отих маленьких рослинок. І тут, знаєте, є декілька моментів. По-перше, ми маємо розуміти, що найбільш поширений, скажімо, найбільш поширена діюча речовина, яку ми застосовуємо з триазолів, це тебуконазол. І тебуконазол має не тільки рістрегулюючу дію, але це ще й захист від хвороб. Тому, якщо ми розуміємо, що у нас на полі може бути в першу чергу з осені фомоз, виглядає він так, знаєте, коли на листочках такі попелясті, кругленькі плями, попелясті, сіруваті, дуже часто, я думаю, що кожен, хто вирощує ріпак, бач, бачив це на своїх посівах. Тому маємо розуміти, що тебуконазол – це ріст регуляції і це захист від хвороб. І якщо в цілому, знаєте, як прийнято рахувати сто п'ятдесят грам тебуконазолу двісті п'ятдесят на один листочок. Якщо ми маємо, для прикладу, шість листочків по сто п'ятдесят грам, це буде дев'ятсот грам. І якщо у нас є ще фомоз, то ми ще, там, скажімо, сто грам додаємо для того, щоб і літр вже буде вісімсот грам, дев'ятсот грам, літр, залежно від фази розвитку, цього вже буде достатньо. п'ятсот грам, тобто сто п'ятдесят діючої речовини тебуконазолу не проконтролює. Тобто це треба розуміти, це треба пам'ятати. Далі ще один момент, який стосується саме цього різнобою, що регулятори росту впливають на ріст рослин, але не впливають на розвиток рослин. Розвиток – це проходження фаз. І вони ніяким чином не впливає, ріст-регуляція не впливає, фази собі проходять, як проходять. Ем, регулятори росту впливають на сам ріст, тобто на, зменшується кількість гібереліну, зменшується розтягування, не розтягуються клітинки, вони діляться, вони утворюються, але вони такі, е, знаєте, отак легенько, компактно одна на одну накладаються, і рослинка компактна, немає цієї величезної листкової поверхні, яка потім е, через зиму вимерзає, ми приходимо на поле, потім відчуваємо цей захист, цей запах капусти. Але, ну, і таке може бути, все рівно, скажімо, ріпак шість листків і плюс е, в наших умовах якби спокійно перезимовий. Так, ми говоримо завжди, що оптимальна фаза там вісім-десять листків, товщина кореневої шийки один сантиметр. Але якщо говорити з досвіду, то дуже часто і менші рослинки перезимовують. І ви знаєте, останні роки дуже хороші результати, дуже хороші результати по ріпаку, що якби не може <laughs> не радувати. Тому стосовно регуляції, зрозуміли, можна спокійно працювати тебуконазолом в нормах, яких я сказала. Також в цьому році дуже тепло, і ми бачимо вже тепер такий, знаєте, стрімкий ріст і ріст, ріст, <laughs> такий стрімкий ріст ріпаку, наростання саме вегетативної маси. Тому друге внесення, як будете робити, то його вже треба робити, знаєте, більш таким жорсткішим препаратом. Наприклад, там метконазол плюс мепікват хлорид, де буде саме діюча речовина ріст регулююча. Звичайно, можливо, що і трьохразове внесення. Тоді там вже треба дивитися, знову ж таки, знижені температури. Тебуконазол при, при температурі вже нижче вісім градусів, він вже гірше працює, тому метконазол, мепікват хлорид, вони працюють від, при температурі вісім-п'ять градусів, е, можна спокійно е, застосовувати, якщо є потреба. Знову ж таки, дивитися на свої посіви. В цьому році так виглядає, що ну, як мінімум двохразове внесення, а на деяких полях і трьохразове внесення буде регуляторів росту для посівів оптимального терміну посіву. Я не говорю для надранніх, тому що в мене в господарствах нема надранніх, я знаю, що вносять і по чотири рази регулятори, але ну, треба так треба, тобто відповідь у полі. Наступний момент – бор. Звичайно, що бор потрібно вносити, бажано при кожному внесенні, коли ми вносимо там ріст-регулятори, ми вносимо туди ж і додаємо бор, робимо бакові суміші, бо якби не будемо ходити оце кожного разу з окремо з препаратом. І бор, ми розуміємо, що бор має лужну реакцію, і коли ми до нього додаємо якісь діючі речовини, це може, може втрачатися ефективність, може випадати осад. Тому хто користується там пе аш-коректорами, іншими там речовинами, які понижують кислотність води, то вони на початку ви даєте оцей коректор і потім вже собі даєте всі інші компоненти бакової суміші. Якщо ви не даєте пе аш-коректора, то бажано хоча б додати сульфат амонію, і він буде першим у баковій суміші, тобто спочатку сульфат амонію, тоді бор, вирівнюємо пе аш середовище, після того ми вже даємо регулятор, даємо там інсектицид і даємо прилипач. Тобто це вже залежно від того, що, що ви будете давати. Що стосується фосфорорганіки, якщо ви плануєте використовувати фосфорорганіку, якщо є велика кількість шкідників, звичайно, що це група інсектицидів, яка найбільш дієва, особливо для тих шкідників, чиї личинки ховаються там на поверхні ґрунту чи десь там біля, біля стебла в ґрунті.
Ось. Але ми маємо розуміти, що не можна змішувати фосфорорганіку з регуляторами росту, не можна змішувати фосфорорганіку з грамініцидами, тому що ми бачимо, просто візуально бачимо негативний прояв. Тому якщо в технології є фосфорорганіка, її ми вносимо окремо. Якщо можна обійтися контактно-системними і не застосовувати фосфорорганіку, ну то краще обійтися, бо ну, всюди вона вже заборонена, в нас можна використовувати, але теж намагаємося якби зменшити. Нема потреби, не вносимо, вносимо <laughs> тільки тоді, коли є потреба. Що стосується грамініцидів, чи можна змішувати з тебуконазолом, там, з регулятором росту, можна, можна, ми використовуємо, змішуємо, в принципі, якихось негативного впливу не, від, не, не бачу я ніколи на полі. Тому е, можна, можна працювати. Ну і, звичайно, ще один незамінний елемент на, при вирощуванні, при вирощуванні ріпаку. <clears throat> Ну і, звичайно, ще один незамінний елемент при вирощуванні ріпаку – це сірка. І ви запитуєте, чи справді сірка така важлива, і коли її краще давати, як її краще давати. Знаєте, в нас, звичайно, що краще, коли ми даємо комплексні добрива при посіві в рядочок, і там вже в тих ста-ста п'ятдесяти кілограмах є там чи шість кілограмів, чи вісім, чи десять є сірки, бо якраз сірка з осені засвоює десь двадцять-двадцять п'ять відсотків своєї потреби. В цілому, в цілому, я завжди собі розраховую, що десять кілограм діючої речовини сірки потрібно на утворення однієї тони. Тобто, якщо ми плануємо чотири тони, значить мені потрібно сорок кілограм сірки. Буде п'ятдесят, прекрасно, буде менше, ну не дуже. Для того, знаєте, я ще раз кажу, що в цьому році, <coughs> та й минулі роки, достатньо високі урожайності ріпаку, а для цього потрібні і елементи живлення. Тому в стартових добривах бажано їх брати з вже з вмістом сірки в комплексних добривах, і, звичайно, потім вже підживлення сульфатом амонію проводити для того, щоб вже вираховуєте собі кількість, щоб було там чи сорок кілограм діючої речовини, чи п'ятдесят кілограм діючої речовини, вже собі вираховуєте по вмісту діючої речовини, зараховуєте норму сульфату амонію. І останнє запитання, яке ви задаєте, знаєте, у мене було відео фермерське господарство Єрмола, де я говорила, що ми очікуємо там врожайність чотири тони, і ви ну що ж, яка урожайність, яка урожайність, я все, знаєте, не маю десь, то забуду, то не маю куди притулити ту інформацію про урожайність. Нині вже таке відео про ріпак, тому зібрали чотири і шість десятих тони, як на мене, прекрасний результат. Ми дамо посилання на відео, що можна ознайомитися, що така, скажімо, бюджетна технологія вирощування ріпаку, вона забезпечує хороший ґрунт, хороший результат на достатньо бідних ґрунтах. Оце важливо. Це важливий момент, що ґрунти мають і кислотність, і низьку забезпеченість фосфором, низьку забезпеченість калієм, але збалансовуючи трішки, допомагаючи рослинам, ми отримали чотири і шість десятих тони, чим всі задоволені, знаєте, тому що якби нема ціни, хоч є урожайність. Треба хоч на чомусь акцентувати увагу і, скажімо, ну, і весь свій фокус направляти, всю свою роботу направляти на те, на що ми впливаємо. Ми впливаємо на урожайність, впливаємо, тому, тому намагаємося принаймні забезпечити хорошу е, урожайність. А для цього, розумієте, є от дуже багато-багато моментів, е, нібито все, з однієї сторони, нібито все просто взяти, внести. Але насправді е, агрономія дуже глибока е, наука, глибока і творча. Е, тому відповідь у ваших полях. Завжди відповідь у ваших полях. Тому я дуже рада, коли є оцей результат у полі нашої спільної праці, нашої спільної діяльності. Є результат. Я дякую кожному за можливість співпраці з вами. І я дякую, знаєте, за ваші дзвінки, коли ви в кінці сезону телефонуєте, які ви ділитеся, які ви отримуєте урожайності. Це, знаєте, це такий, ну, найважливіший момент в роботі, який, знаєте, який допомагає рухатися далі. Тому я дуже сподіваюся, що мої відео для вас корисні. І на сьогодні вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!